Відображення антигуманної сутності війни у віршах Константи Ільдефонса Галчинського. Ідеї збереження життя та людських цінностей попри трагічні обставини. Пісня про солдатів з Вестерплятте, Лист із полону.
Тема та ідея. Вірш присвячено оборонцям Вестерплятте, символу мужності та трагедії польського народу на початку Другої світової війни. Автор прагне показати героїзм, народжений у безвиході, і водночас гірку правду – війна забирає найкращих. Антигуманність війни. Попри зовнішній героїчний мотив, у творі відчутна глибока скорбота. Солдати гинуть не тому, що хочуть слави, а тому, що обставини примушують їх стояти до кінця. Їхня жертва – це не тріумф, а драма знищених життів. Образ солдата. Солдат у творі не абстрактний герой, а звичайна людина, яка могла б жити, кохати, будувати. Війна позбавляє його права на майбутнє. Галчинський підкреслює, справжня трагедія полягає в тому, що ці люди гинуть, хоча мають право на мирне життя. Пафос і тональність. Твір звучить піднесено, але в цій піднесеності є сум, скорбота й розуміння вартості людського життя. Поет не романтизує війну, він показує її як невблаганну машину смерті. Лист із полону. Тема. У вірші йдеться про солдата, який пише додому з полону. Замість героїзму тут звучить самотність, біль, розпач і туга за домом. Це ще один погляд на війну, не з поля бою, а з глибини неволі. Внутрішній світ героя. Ліричний герой виснажений фізично і морально. Його лист сповнений прихованого страху та безнадії, але також прагнення утриматися за останню ниточку надії, згадати рідних, відчути, що життя ще має сенс. Антигуманність полону. Полон постає як простір, де принижується людська гідність, де знищується воля. Та попри це герой не втрачає людяності, він пам'ятає тих, кого любить. Гуманістичний зміст. Вірш акцентує на тому, що навіть у найгірших умовах людина здатна зберігати серце, почуття, моральні цінності. Пам'ять про дім стає духовним прихистком, який рятує від зневіри. Війна як трагедія людства. Галчинський показує війну не як героїчний міф, а як глибоку духовну та фізичну катастрофу, що руйнує долі, сім'ї, внутрішній світ людини. Дегуманізація та страждання. У віршах простежується руйнування людяності в умовах бою та полону. Солдати втрачають звичне життя, свободу, безпеку, а разом із тим частину власної ідентичності.
Психологічний біль і відчай. Автор передає відчуття безнадії, виснаження та моральних втрат, підкреслюючи, що жодна війна не може бути справедливою, бо вона калічить не лише тіла, а й душі. Контраст між мирним життям та жахіттям війни, порівняння спогадів про дім, коханих і спокійне життя з нинішніми стражданнями посилює відчуття трагізму та антигуманності війни. Незламність людського духу. Попри випробування, ліричні герої зберігають гідність, внутрішню силу та віру в сенс життя навіть тоді, коли зовнішні обставини безвихідні. Пам'ять про близьких як опора. Спогади про дім, матір, кохану чи батьківщину стають джерелом надії та допомагають вистояти у нелюдських умовах. Цінність кожного людського життя. Поет підкреслює, навіть один солдат – це всесвіт із власними мріями та історією, і його загибель – трагедія, а не абстрактна втрата. Гуманізм як опір війні. Збереження співчуття, взаємодопомоги, солідарності серед полонених чи бійців – це прояв протесту проти насильства і хаосу. Віра у можливість миру. Попри жорстокість реальності, в обох творах проступає прагнення до миру, надія на повернення людяності та відродження нормального життя. Спільне у віршах. В обох творах війна зображена як антигуманна сила, що нищить людське життя. Гальчинський протиставляє жорстокість війни людяності, солідарності, любові та пам'яті. Образи солдата й полоненого – це передусім образи людей, а не бойових одиниць. Незважаючи на трагізм, поет утверджує ідею духовної стійкості й цінності людського життя.